Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
І я, дівчинка Оленка, Людмила Іванівна, малята. І я, звичайно, дуже люблю казочки про тварин.
Я гадаю, що й малята наші люблять дуже казки про тварин. І тому, малята, ми сьогодні з Оленкою вам прочитаємо казочку таку про тварин, яка вміщена ось в цьому збірнику «Казки про тварин». А називається казочка українська народна, зараз я знайшла за допомогою закладки, називається, малята, казочка «Як півник та курочка рвали горішки».
Читайте, читайте, Людмила Іванівна.
Отож, малята, жили-були півник і курочка. І одного разу півник до курочки каже.
Ходімо горішки рвати.
Ось вони ідуть, ідуть, ідуть і зайшли в горішник. Півник до курочки й каже.
Рви ти горішок.
Ні, рви ти. Півник вирвав курочці горішок, кинув, курочка з'їла. Він вирвав другий горішок, кинув, малята, і попав курочки прямо в око. Курочка почала плакати, плаче, плаче, і зустрічається їй вовк. Вовк і каже:
Чому ти, курочко, плачеш?
Мені півник око вибив.
Ідемо до півника. Півнику, півнику, чому ти курочці око вибив? Півник, а чому мені горіх ніжки подрав? Ходімо до горіха. Навіщо ти горіх півнику ніжки подрав?
А чому до мене двір гуси ходять?
Ходімо до гусей. Гуси, гуси. А чому ви до горіха в двір ходите?
А чому мене пастух не пасе?
Ходімо до пастуха. Пастух, пастух, чому ти своїх гусей не пасеш?
А чому мені свиня вар перекинула?
Ходімо до свині. Свиня, свиня, нащо ти пастуху їжу перекинула?
А чому мені собачка поросятко злякала?
Ходімо до собачки. Собачко, собачко, чому ти в свині поросятко злякав?
А я хотіла гратися, сказала собачка.
І так винного не знайшли.
Так, малята, але якщо, яка мораль казочки, ти, Оленко, знаєш? Якщо ви, малята, провинилися, тоді зізнайтеся і попросіть вибачення. Свою провину на другого не перекидуйте, будьте завжди чесними.
Малята, намалюйте нам героя цієї казки, який вам сподобався найбільше.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну наші адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ви ще й дістанете, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І настав час нагадати вам наше домашнє завдання. Ви не забули, ми вам сьогодні читали дуже цікаву з Оленкою казочку. Як називається, Оленко, казочка?
А казочка називається «Як півник та курочка рвали горішки».
Так, намалюйте нам із цієї казочки героя, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.